Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, у нашій уже звичній програмі «Слово Пастиря», черговий випуск якої виходить у неділю 9 після П'ятидесятниці. Кожне воскресне Євангеліє, яке ми чуємо з вами у церкві, кожен євангельський уривок, він надзвичайно важливий, а особливо це недільне Євангеліє. Тому що у цих невеличких уривках, коли Господь через Слово Боже говорить до нас, ми можемо почерпнути з вами дуже великі істини, надзвичайно важливу інформацію для нашого життя, для нашого спасіння. І пропоную вашій увазі сьогодні пороздумовувати над євангельським уривком, який саме присвячений цій неділі, уривком про те, як Господь ходив по водах бушуючого моря, та також про те, як апостол Петро хотів підійти, теж йдучи по воді, до Господа. Пропоную, зокрема, звернути увагу на євангельський текст. І зараз же звелів Ісус учням своїм сісти в човен і відправитись раніш нього на той бік, поки Він відпустить народ. І відпустивши народ, Він зійшов на гору помолитися на самоті, і ввечері залишався там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був зустрічний. І в четверту стражу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. Що ми можемо у цих словах Господа і у цьому контексті Євангелія для себе винести, браті і сестри? Сам Господь показує нам, як важливо молитись на самоті. Він не потребував цього як Господь, але показавши нам приклад, Він відправляє своїх учнів плисти по морю, а сам проходить, уже наступивши вечір, ніч, сам приходить на молитву. І цим самим показуючи нам, що важливо молитися наодинці. Можна сказати, більше тут зміст увести у ці слова в тому, що важливо, звичайно, дуже є важлива молитва соборна, молитва, коли ми разом стаємо, чи сімейно молимося, чи зі своїми друзями, чи це в храмі. Але важливо вибудувати відносини з Богом наодинці. І цим самим ми ніби відкидуємо все постороннє, все те, яке нам заважає десь зібратися думками і побути просто в тишині, побути наодинці з Богом. Це важливий аспект духовного життя кожної людини. Якщо ми не навчимося молитися наодинці, то відтоді наша молитва завжди буде розсіяна, завжди буде сповнена якоїсь неуважності, завжди в нас буде постійно буде в нас така незібраність у думках. І тому Господь показує нам у цьому євангельському уривку приклад, яка важлива молитва. Також є важливість молитви, також є звершувати її ночі, як це роблять у багатьох монастирях ченці. Оскільки це не проста молитва ночі, треба докласти дуже багато зусиль для того, щоб заставити себе молитися, коли сон нас отягощає, коли вже сил немає. І буває, ми приходимо дуже стомлені вже під вечір і не можемо навіть маленьке правило виконати, не говорячи вже про те, щоб ми встали там у час чи у 2 часа ночі і молилися ночі, як це роблять, наприклад, на Святій Горі Афон чи в інших монастирях, де це предписано уставом. Але важливість цього Господь саме підкреслює. Продовжуємо далі. У четверту стражу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І учні, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид», і зі страху скрикнули. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Взагалі, у цьому євангельському уривку дуже багато є метафор, дуже є багато алегорій, які символізують і мають надзвичайно великий символізм для нас. Зокрема, човен, у якому перебували учні і якого хитали дуже сильно морські хвилі, він символізує собою церкву Христову. І, зокрема, відмічає це блаженний Августин Аврелій про те, що човен – це є символ церкви, і диявол, подібно як цій стихії вітра, він постійно колебає цей човен, хоче, щоб він опрокинувся, щоб всі затонули, всі, хто в цьому човні. Тобто диявол, як ненависник людини, ненависник нашого спасіння, він максимально з попущенням Божим хоче розшатати цей човен. Але той же блаженний Августин відмічає, що не потрібно цього боятися, не потрібно виходити з човна, оскільки, вийшовши з човна, вийшовши з огради церкви, людина гине, гине, і саме страшно, гине душею. Тому символізм такий, що коли вже, кажеться, море дуже сильно розбушувалося, коли парус не може, паруса нічого не можуть зробити, коли керманич вже не може контролювати, тоді нам, як подібно до апостолам, ми з особливою молитвою повинні звернутися до Господа і просити Його. І Господь, як і в цьому євангельському уривку, не залишив апостолів у біді, дав їм можливість, звісно, потерпіти, але тим більше спас їх від неминучої смерті, яка би відбулася, якщо б човен перекинувся. І тим самим Господь показує так само і церкву Він до кінця своїх днів, як сказано у Євангелії, в іншому місці буде берегти, і навіть ворота ада її не одоліють. Браті і сестри, це для нас актуально, особливо у теперішній час, коли люди переживають, що буде з церквою, як нам бути, як бути. Тому не потрібно переживати, потрібно усердно молитися до Бога, вірячи і довіряючи Богу, що Господь дійсно захистить свою церкву і ніякі зовнішні сили її не поколебають. І от продовжуємо далі, і Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався і, коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус же простяг руку, підтримав його і говорить йому: «Маловірний, чого ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, поклонилися йому і сказали: «Воістину, ти Син Божий». Це вже не вперше гарячий апостол Петро проявляє свою таку віру, свою ревність, свою любов до Господа і, побачивши його навіть ходячого по водах, хотів увіритися в тому, що це дійсно Господь, і каже: «Повелі мені йти до тебе». Господь милосердний, знаючи і всі немочі Петра, але його й гарячу любов, він дозволяє йому це зробити. І Петро йде до того моменту, поки він не побачив страх, коли його не оповив страх вітру і стихії. І тоді Петро почав утопати. Господь, він, бачачи неміч людську у лиці апостола Петра, він простягає йому руку і спасає його. Але укоряє його словами: «Чого ти засумнівався, маловірний?» Цей епізод євангельський, він дуже нам, браті і сестри, знайомий, особливо у тих випадках, коли десь у нас гарячий є порив жити духовно, ми молимося, ми робимо поклони, постимося, усердствуємо. І настає той момент, коли нас одоліває страх. Страх перед тим, що буде з нами, страх, а може я це недобре роблю, а може в мене нічого не вийде. І от така наша нецілоспрямованість, і вже в самий, кажеться, відповідальний момент ми даємо десь задню, ми десь униваємо, маловіруємо, дуже часто ми не доходимо із-за цього до фініша. Але Господь, Він все рівно терпить, Він все рівно чекає навіть наші наміри, і Він цінує наше бажання бути з Ним. І десь того, чого нам не достає, як сьогодні апостолу Петру, десь маловір'я, десь униння, яке постійно нам не дає можливості себе духовно звершувати, над собою працювати і Це дійсно те, що Господь уже лиш може допомогти людині. Тому що десь не в наших силах, ми опускаємо руки, ми ослабіваємо, нас охоплює униніє і такі різні речі, які приводять нас у стан безсилля. Тому цей євангельський уривок, браті і сестри, він яскраво показує і неміч людську, але й показує і силу Божу, яка звершується в цій немощі. Тільки би наше серце горіло, так як воно горіло сьогодні у апостола Петра. Тільки би було бажання йти за Христом, не дивлячися ні на які бурі, ні на згоди. І Господь і святитель Іоанн Златоуст відмічає в цьому уривку те, що Господь любить праведника, але Він і випробує його, Він дає йому можливість потерпіти. І коли кажеться, що там праведник, у нього все має бути добре, у нього не має бути проблем ні з здоров'ям, ні з достатком, ні з іншими там, з відносинами між людьми. Але насправді Господь дуже часто попускає нам отакі стихії житейські, які нас випробовують, які, подібно Аврааму, дають нам можливість проявити свою віру. Коли в Авраама була можливість проявити віру, принесши свого єдинородного сина в жертву. І так само з Іовом многострадальним Господь випробував праведників для того, щоб у них ще більше зміцнити любов, віру, надію, ті почуття, які справжні притаманні віруючій і люблячій людині. Тому нехай Господь укріпить нас в сьогоднішньому євангельському уривку, щоб ці слова дійшли до наших сердець, а головне, щоб вони проявилися на ділі нашого спасіння. Амінь. Храни всіх Господь.